У Буську виник конфлікт між міською владою та медиками щодо посади директора центральної районної лікарні. Минулої п'ятниці працівники закладу та депутати зустрілися з мером, щоб переконати його продовжити термін роботи діючого керівника медзакладу до кінця військового стану.
Закінчився контракт в мене двадцять четвертого листопада. Я чотири рази ходив, просив, продовжували мені на два місяці. Ну, як Буському радіо продовжили, як продовжили е, дитячо-юнацькій спортивній школі. Просто мер написав своє розпорядження, на сесії затвердив, і все. Вони е, на час військовий мали продовжений контракт. А мені, ну, тільки тримав мене на, на, на тому гачку.
Міський ж голова розповів, чому по закінченню контракту директора лікарні не поновили на посаді.
В умовах контракту як пише? В умовах контракту пише, якщо за два місяці до закінчення контракту керівник звертається, що він має бажання працювати, ми тоді розглядаємо питання про продовження контракту, але до закінчення терміну двох місяців. Відповідно до того терміну, ну, не було ні заяви, ні роз... ну, має бути на папері, ну, говорити можна багато.
Потім директору лікарні кілька разів пролонгували термін виконання обов'язків, але кожного разу лише на два місяці.
Я сказав останній раз, як я підписував контракт, що більше я не буду писати такої заяви і прошу то врахувати, і якщо, то подумайте, як забезпечити мене далі роботою. Ну і з того нічого не вийшло. Все. Е, міський голова зараз в виборах, вибори вже. І він розуміє, що я йому не забезпечу тих голосів, ті, що потребуються, що я не буду агітувати за нього. Ну і таким чином усувається конкурент.
Однак міський голова переконує, що тут немає особистих мотивів, а все має бути офіційно і для цього необхідно провести конкурс на посаду.
Я розумію, що виконуючий обов'язки не може бути, тому що і людина, яка виконуючий обов'язки, вона працює, і вона не знає, чи вона завтра буде працювати, чи не буде працювати, то є дорога в нікуди. Ну, грубо кажучи, бо я розумію Володимира Степановича, він сидить на роботі і думає, ага, нині я виконуючий обов'язки, завтра я не знаю, чи я буду виконуючий обов'язки. Відповідно, і, і відношення до роботи інакше. Я то прекрасно розумію, бо то є людський психологічний фактор. Я тільки за те, щоб провести конкурс і керівника Буської районної центральної лікарні вибрали на конкурсній основі. Чи то буде Володимир Степанович, чи Петро Андрійович, чи Ростислав Степанович, ну, то вже що буде і як буде.
Він додав, що впродовж вихідних прийме своє рішення. Лікарі ж депутати наголошують, що за три роки діяльності пана Володимира на посаді у лікарні провели ремонти, оновили обладнання та закупили додаткове для надання якіснішої допомоги та залучили нових спеціалістів.
Зараз ми бачимо, що опорна лікарня стає і кластерною Буська, а не Золочівська і не Бродівська. Їм честь і хвала, що там хто працює, але це значить керівник був кращий, він був на своєму місці, що зараз завдяки йому нашу лікарню визнали кластерною. Це ми дякуємо. І бачите, зараз навіть вже є Бачення самого Чемериса, пана керівника департаменту охорони здоров'я, що він також підтримує чинного лікаря. І він казав, якщо цей керівник не буде на посаді, він вагається, чи це втримає Буська громада іменно кластерну лікарню. А кластерна лікарня, ви самі знаєте, це надходження, це нові лікарі, це розвиток хороший.
Однак сталося зовсім по-іншому. Стало відомо, що на посаду в о директора центральної районної лікарні Буська міський голова вирішив призначити керівника Красненської міської лікарні, який неочікувано подав документи на звільнення у себе в медзакладі, каже голова депутатської комісії з питань медицини. Завтра його вже офіційно представлятимуть персоналу лікарні. Додамо, небайдужі не збираються так просто здаватися. І надалі питання щодо посади директора Буської центральної районної лікарні підійматимуть на сесії міської ради. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.